Пані Ользі довірилася, і мені сподобалося, як ви позиціонуєте себе у соціальних мережах, і також і взагалі, ну, саме робота зі мною як з клієнтом на той момент, якось, і взагалі от такий спокійно, розмірено, ми навчаємося і йдемо до своєї мети. От, ну, от як ви говорите, да, як от ви говорите спокійно і так виважено, і так якось, коли там, особливо в новачка, там бігають ці, все в тебе бігає в голові, і ти думаєш: "Боже, як мені це все якось сформулювати в одну систему, як це зрозуміти, а потім ще треба якось це все описати".
Інших варіантів немає просто.
То ви просто так спокійно, все добре, врівноважено, і якось оця впевненість так заколихує, і в тебе немає іншого вибору, треба працювати.
Ну да.
Тому, ну, я не жалкую.